Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана. Останнім часом у зв'язку з фоном війни зрозуміло, що багато українців почали страждати на різні психічні розлади. І у зв'язку з тим, що мало інформованості, як, що, де називається, люди не помічають або ігнорують серйозність симптомів, які виникають і які можуть говорити про синдром якогось психічного розладу. Тому хотілося б звернути увагу на дуже важливі речі. Наприклад, депресію називають просто, коли, наприклад, у людини немає настрою, вона в апатії знаходиться пару днів, і людина вважає, що вона вже в депресії. Депресія – це клінічний діагноз психічного розладу. І для того, щоб виявити, для того, щоб виявити депресію, потрібно обов'язково звертатись до психіатра, який діагностує, наприклад, депресію. Тому що може бути депресивний стан, хандра, але не депресія. Тому що депресія – це серйозний психічний розлад, який може призводити навіть до летальних випадків. І для того, щоб ви самотужки хоча б трошки зрозуміли, що, можливо, у вас є депресія, потрібно запам'ятати, що є три основні симптоми. Взагалі їх десять, по яких е, психіатри діагностують. Я вам назву три. Та? І перший е, симптом – це знижений настрій, стабільно знижений настрій. Тобто у вас постійно на протязі мінімум двох-трьох тижнів не піднімається настрій. Друге, другий симптом – це ангедонія. Та? Гедонія – це насолода життям, ангедонія – це навпаки, коли втрачається задоволення, коли не виникає взагалі ніяких інтересів, зацікавленостей до будь-чого. І це буде постійним, стабільним, знову ж таки, проявом, що вам ніщо не може принести задоволення. І третій симптом – це коли ви дуже швидко втомлюєтесь і у вас зовсім взагалі немає сил, фізичних сил ні на що. Нібито ваш мозок просто виключений. Отже, якщо у вас хоча б два є симптоми, Потрібно звернутися до психіатра, тому що далі діагностувати можна по іншим симптомам. Це, наприклад, втрата апетиту, порушення сну, постійний песимізм, занадто відчуття провини і так далі, і так далі, та їх десять. Отже, це важливо, коли ви починаєте помічати, що ваш настрій, ваш звичайний стан життя, ваш звичайний психічний, соматичний стан та фізичний стан змінився на мінус, це привід звернутися до психіатра, тому що депресія не лікується не алкогол, ні алкоголем, ні подружками чи друзями, які намагаються підняти вам настрій, не переключенням уваги на якісь захоплення. Не виходить. Це у людей, у яких вже виникає клінічна депресія. Тому не ігноруйте і обов'язково звертайтесь до психіатра.